І волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До віку тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і рідні знамена в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Українська народна пісня «Гей, видно село» в обробці, вірніше, слова і музика Левка Лепкого.
Гей, видно село, широке село під горою, гей, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. Ідуть, іде військо крізь широке поле, хлопці ж хлопці, як соколи. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж хлопці, як соколи. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж хлопці, як соколи. Гей, видно село, широке село під горою, гей, там ідуть наші січові стрільці до бою. Попереду свої старші отамани, кого воду має, найде з нами. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Кого воду має, найде з нами. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Кого воду має, найде з нами. Гей, видно село, Широке село під горою, гей, там ідуть наші січові стрільці до бою. Хто піде з нами, буде славу мати, йдем за Україну воювати.
І воювали, і воюють, і будуть, але пам'ятати маємо. На Денисівських чорних полях є висока козацька могила. Там колись полягли у боях ті, що волю і край боронили. Промайнули з тих пір же віки, і замовкли козацькі гармати, сплять в могилах давно козаки, і в землі вже заплакана мати. Понад ними хмаринки пливуть, хрест скорботно до неба звів руки, і вклонитись полеглим ідуть сюди вдячні далекі онуки. Бо козацький той дух не вгасав, він звитяжно нас кличе до волі. Україно, вже час твій настав, підіймайся, Україно, з неволі. Хай полеглі в боях козаки нам дають і наснагу, і силу. Нині ми кладемо їм вінки, вони ж голови тут положили. Стрілецька пісня «Повіяв вітер степовий».
Любимо співати свої пісні рідною українською мовою і знаємо також, що залишив нам заповідь одну Ярослав. Не сваріться, живіть у згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будемо всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, повієтеся у світи. Відомий Іван Котляревський написав чудові слова, а музику Микола Лисенко. «Де згода в сімействі». Це як наказ для нас сьогодні.